Коли я його зустріла, він став для мене всім, став подарунком долі, і будь би в мене сто життів, я б кожне прожила з ним. Подарунки, побачення, компліменти, весь світ до моїх ніг. Я тонула в його очах та кохала його всім серцем. Здавалось, що це назавжди. Казка скінчилась через півроку після нашого одруження. Звільнили з роботи, потрапив під скорочення. Замість того, щоб шукати інші шляхи самореалізації, почав прикладатися до чарки. З привабливого чоловіка, якого я відчайдушно кохала, він перетворився на домашнього тирана. Перша сварка. Він звинувачував мене у всіх бідах. Саме через мене він не може реалізувати свої амбіції. Він підняв на мене руку. Я заплакала і втекла з дому. Довго просив пробачити і навіть кинув пити. Обіцяв, що все буде як раніше. Я повірила. Повернулась до нього. Але добре було недовго. Все стало як раніше. Приревнувавши мене до мого друга дитинства, він бив мене, доки я не втратила свідомість. Я кричала від нестримного болю, а він бив. Отямилась в лікарні, де, сидячи поруч зі мною, він тихо прошепотів мені на вухо: «Мовчи, бо вб'ю». Я зрозуміла, що наступного примирення я просто не переживу. Я звернулась в поліцію. двадцять п'яте листопада – Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Мовчання не вирішує твоїх проблем. Розкажи про них, і тобі допоможуть.